Міланка молодець, уже прилягла і чекає. Всім привіт! Ви на каналі Sunny Milana. Міланочка, це книжечки тобі, щоб ти не скучала, можеш присісти собі. Сьогоднішнє відео буде цікавим і корисним для тих, хто, на жаль, стикнувся з такою ж проблемою, як у нас. Далі ви дізнаєтесь, що саме. А також воно буде цікавим для батьків і для діток, адже є дітки, які мають певні фізичні обмеження, і тому дуже важливо навчати своїх діток, щоб вони ставились з розумінням і співчуттям до е, таких діток, які, на жаль, не можуть жити повноцінним життям. Е, справа в тому, що Міланки у два з половиною рочки відмовила єдина нирочка, яка функціонувала, і життя Міланки опинилося під загрозою. І з того часу її життя підтримує перитоніальний діаліз. І сьогодні ви зможете побачити, як саме проходить ця процедура у нас. Міланочка, приляж, будь ласка. В Міланки в животику є ось такий перитоніальний катетер. Лікарі зробили операцію і встановили в черевну порожнину в животик ось цю трубочку. І зараз ви побачите, як ми будемо робити діаліз. Так, вагу ставимо вниз поки що. Ось, я беру пакет. Він у мене нагрівається завжди в електричній грілці, адже важливо, щоб температура пакета була приблизно температури людського організму. Також е, розчини у нас фірми Baxter, самі простенькі, е, це є, тут є одиничка, їх ще є два види. Ось. Зараз я буду відкривати пакет, але для цього я беру рукавички, також, також одіваю масочку. До речі, на тему рукавичок можна довго говорити. Я використовую нітрилові без пуз-, без пудри, оскільки на інші рукавички у мене алергія. Так. Це я все оділа для того, щоб запобігти потраплянню інфекції в трубочку і щоб уникнути зараження перитонітом.
Відкриваємо пакет. Як бачите, він складається з двох пакетиків. Один пакет повний з діалізним розчином, а інший пакетик пустенький. Пустий пакет буде зливатися рідина, яка була попередньо залита в животик Мілани. Я їй поставила цей пакетик на вагу, щоб знати точно, скільки, який об'єм уже злито. Зараз я руки дезінфікую стериліумом. І самий важливий момент – це підключення трубочки до перитоніального катетера. Важливо, щоб це відбувалося швидко, а також акуратно, щоб трубочка ніде не впала, а також не чіпати кінець трубки, ні в якому разі не можна. Раз, і все, готово. Тоді ось тут відкриваю, і рідина, яка є в животику Мілаші, виливається в пустий пакет. Це забираємо. Такі процедури діалізу ми проводимо вже протягом двох років, зараз шість разів у день. Ну, взагалі діаліз, він не лікує нирочки, він лише допомагає частково очищати організм від токсинів. І далі я чекаю, поки рідина буде зливатися. Це приблизно десь десять-п'ятнадцять хвилин. Доця, де ти, сонечко? Мілаша закрилася, лежить собі. Ти читаєш книжку чи спиш? Мілашка?
Сплю.
Ти спиш?
Так.
<laughs> В цей час Міланка собі лежить, може спати, може присісти, може книжку читати, ну, малюночки. Ось, е, також важливо, щоб кімната, в якій проводиться процедура діалізу, була чистою. Також бажано, щоб це була закрита кімната, не проходяща. Ну і ще, що допомагає нам кімнату тримати в чистоті, дезінфікувати її, це є бактерицидна кварцова лампа.
Ми нею користуємося, по суті, кожного дня, і в нас в домашніх умовах іще жодного разу не було зараження, не було перитоніту. Тому я бачу ефективність цієї лампи. Крім того, ця лампа добра, коли є якісь ГРВІ, застуди чи, можливо, пліснява в кімнаті, то також її добре використовувати. Мілашка, покажи своє личко. Доцька. <laughs> Покажи мені віршики, які ти читала, які тваринки там були. Можеш собі присісти трошки, щоб водичка краще виходила з животика. Ух ти! Так це ж кенгуру тут і жирафки. Яка тобі тваринка найбільше подобається?
Да, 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 да.
Ящірка. За хвоста мене вхопіть, я його відкину вмить. І втечу, бо я гнучка і дуже спритна ящірка.
Ящерка.
І про горобчики віршик, і про півника, гусочок. Ось так. Дивимося, що тут у нас. Коли розчин зливається, то дуже важливо, щоб він був прозорий, не мутний, також без зеленого відтінку чи червоного. Ось зараз ми вам покажемо. У нас ось такий чистенький прозорий розчин. Так, ще трошки. Мілашка, прилягай собі. Мілась, будь ласка, відкрий личко, не закривайся. Так. Розчин, як я вже згадувала, має бути відповідної температури. Зазвичай я орієнтуюся його... Зазвичай я прикладаю його до щічки, і він такий ніжно теплесенький, не гарячий і не холодний. Ось, і ну, для мене це є орієнтир, в який розчин заливати Міланці.
Звичайно, коли це все сталося у нас, ну, нам було дуже непросто. Наше життя повністю перевернулося, змінилося, нам прийшлося кілька разів переїжджати в інші міста. Але все ж таки ми пристосувалися до цих обставин, пристосувалися до процедур і, ну, стараємося не втрачати радості і не опускати рук. Але Міланка мріє про час, коли вона буде без трубочки. І як я вже згадувала, ну, діаліз, він не лікує, він лише допомагає трошки очистити організм. На даний момент у Мілаші креатинін є чотириста одиниць. Також постійно потрібно контролювати інші показники аналізів, там фосфор, кальцій, калій. Зараз, до речі, ми є в місті Києві. Ми приїхали сюди, бо хочемо зробити Міланці пересадку нирочки від татка. До речі, чи було би вам цікаво побачити цей процес, як ми поступаємо в лікарню і як все буде відбуватися? Якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, пишіть нам в коментарях, і ми будемо планувати тоді випускати ці відео. Так, здається, Міланка вже злила всю рідину. Так, так, все. З животика вся рідина гарно вийшла. Далі, що ми робимо? Я знову гарно дезінфікую руки стериліумом. Перекриваю ось тут. Оп. Тут є така зелена штучка. Її я ламаю. І тепер всі бульбашки, які знаходяться в трубочці, ми забираємо, промиваємо. Тоді я зажимом зажимаю дві трубочки і відкриваю до животика Мілаші трубку. Також беру вагу, ставлю на столик. Теж постукала, щоб всі бульбашки піднялися догори. Так. Відкриваю зажим і рідина тепер з пакета заливається в животик Мілаші.
Важливо не перепутати зажими, бо інакше тоді рідина просто потече в цей пакет, що внизу. До речі, ще один момент. У мене зараз тумбочка знаходиться на рівні з ліжком. Відповідно, рідина з пакета дуже повільно заливається в животик Мілаші. Тому ну, я пристосувалася собі і е, просто піднімаю пакетик і його підтримую. В ідеалі було б мати спеціальну стоєчку, вішачок, на яку можна було б повішати цей пакет. Також знаю, є спеціальні ваги, які теж вішаються. Ну, це надзвичайно зручно, але в Україні я цього не бачила, таких ваг. Або можна просто, саме елементарне, це трошки вищий столик мати. І чекаємо, поки залиється в животик Мілаші чотириста сорок мілілітрів рідини. Доця, Мілашка знову прикрилася. Ти що, застидалася?
Я просто е, хотіла з тобі е, спати.
Ага.
Бо я переживала, щоб не заснути.
Зараз подивимось. Ти переживаєш, щоб не заснути?
Так.
Ще половина рідини має залитися. Як я вже згадувала, ці процедури ми робимо шість разів кожного дня. Це в шостій ранку, в дев'ятій, в дванадцятій, в третій годині дня, потім знову в шостій, ну і в десятій вечора. Перерив у нас є тільки на сон. І виходить, що е, з повним животиком, тобто з цією рідиною, діалізним розчином, Мілана ходить постійно. Ми просто змінюємо рідину на чисту. Так, і ще не все, ще трошки. Звичайно, діаліз створює певні труднощі, тому що ми постійно прив'язані до певного місця. Ось, але ну, ми знову ж таки навчилися пристосовуватися, і ми навіть цього року мали можливість подорожувати в інші е, області України. Тому не опускайте рук, пристосовуйтеся, і все вийде. Саме головне, що збережене життя і що Міланка нам дарує свою усмішку. Також вона нас дуже потішає. Тепер, як ви побачили, я перекрила уже трубочку зажимом, бо необхідна кількість рідини вже залилася в живот. Знову ж таки, дезінфікую руки.
І перекриваю ось тут трубочку. Ось такі заглушечки ми використовуємо фірми Baxter. І буду закривати трубочку. Міланочка, акуратно лежи і не рухайся, доця. Знову ж таки, акуратно і швидко треба робити. Ось так ми завершили процедуру діалізу. Ці пакети, вони є стерильними і лише використовуються на один раз. Повторно ми їх не використовуємо, оскільки це збільшить ризик зараження. Масочку я вже зняла, вже немає в ній необхідності. За день в мене назбирується таких шість пакетів. шість по два, дванадцять, можна казати. Ціла гора. Міланка, давай трубочку поставимо вже і можна буде йти бавитися і обідати. Тебе животик не болів?
Мгм.
Це є безболісні процедури. Єдине, коли, наприклад, відбувається зараження, то тоді це дуже боляче. А ну помагай мені, доць. Отак?
Мгм.
Добре. Все, можеш бігти. Вставай. Також у нас ще буде серія відео, як ми робимо перев'язочки і як Міланка купається з трубочкою. Взагалі, чи це можливо. Ось ви змогли побачити, як у нас проходить одна з процедур діалізу. Мілашка, йди до мене. Будемо прощатись уже. Якщо ви знаєте, кому ця інформація зможе допомогти, то, будь ласка, пересилайте їм наші відео. Також, якщо в когось виникли запитання, то ми також відповімо всім. І ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на наш канал. Так, до скорої зустрічі. Всім па-па!
Всім па-па!